Так, ну і ми повертаємося до е, трагічної звістки з Німеччини. Е, у Німеччині вбили дев'ятирічну маленьку українку. Її знайшли вбитою у німецькому місті Дьобельн. Е, заявили журналістам поліції, і сьогодні вже одного із підозрюваних випустили, тому що він начебто має алібі на час зникнення. Ми говоримо про це із нашою гостею Лесею Пульман. Так, Леся є на зв'язку. Лесю, я не знаю, чи можна казати добрий вечір.
Так, вітаю.
Я, от, це от теми, які нас постійно збирають в етерах, і ми мусимо говорити про чергове жахливе вбивство, на цей раз маленької українки. Українців, які тікали від війни в Німеччині, вбивають. Насамперед, що наразі відомо, тому що моніторила німецьку пресу, але, можливо, тобі е, більше відомо, що зараз е, говорить поліція.
Ну, поліція говорила вчора, тобто все, що зараз просочується в інформацію, це тільки в, в інформаційний простір, це тільки якісь здогадки або те, що хтось десь чув і так далі. Насправді, ем, йдеться про те, що найактуальніша інформація, яку я знайшла, це було на сторінці саксонських, ем, деяких ЗМІ. Е, в Саксонії саме це, тобто на сході Німеччини, на кордоні з Чехією, е, знаходиться цей регіон, де, е, сталася ця сумна подія, трагічна подія, е, де тиждень шукали цю дівчинку. І от, власне, е, в цих джерелах можна прочитати, що нібито шукають двох підозрюваних, нібито шукають, е, колишнього друга матері, ем, е, Валерії, дев'ятирічної. Її, власне, батько, який, ем, знаємо ми, е, очевидно, знаходиться в лавах
Оце якраз та, це якраз фотографія Валерії з батьком. Батько зараз воює в Збройних силах України, так.
Валерії з батьком, так. Вон Так, так, так.
І
От, ем, оце місце, де, е, сумують за Валерією, його на-, м, з-, віднесли трошки подалі від будинку, в якому вона жила. Туди люди приносять, е, е, звірят, е, іграшкових, свічки, квіти і так далі. Тобто місцевість, е, місцеві люди дуже, ем, ну, шоковані просто цією подією. І що зараз в цьому контексті ще досить сильно лунає, це критика на адресу поліції, яка не одразу послідувала за свідченнями, е, про те, що було чути в певному регіоні крики, ем, а перевіряла якось інакшим чином всю місцевість, і потім повернулися все-таки до тих свідчень, які з'явилися практично в день зникнення. Вона зникла, е, е, в понеділок тиждень тому, е, тобто півтора тижні тому загалом. От, е, і, ем, вони повернулися до перевірки саме тієї місцевості і там знайшли її тіло. Тобто, е, критика сильна як, і в-, про те, яким чином, е, діяла поліція німецька. От, і, власне, е, поки що шукають, е, підозрюють, е, я читала, знову ж таки, в цих саксонських джерелах, нібито колишнього, ем, партнера, друга чи, е, с-, людину, з яким співжила мама Валерії, але той нібито зараз у Чехії знаходиться. Ось, е, ну, але це все неофіційна інформація, це все здогадки, з якими діляться, е, люди і, е, діляться з пресою, і, власне, де саме, як саме зараз це все відбувається, інформації від поліції офіційної поки що немає, будемо чекати.
Так, у поліції було два підозрюваних. Один їхній сусід, українець, який вже має алібі, алібі, надав алібі, що він цей час перебував в Туреччині і висловив, ну, має підтвердження і висловив своє співчуття за загибелю маленької Валерії. Інший начебто живе у Празі, і чеська поліція розслідує. Але я от на, якраз...
Ну, це саме цей колишній, колишній, мабуть, друг мами, за яким нібито з-, йдеться.
Так,
Але це, знову ж таки, е, все те, що поки що, е, офіційно поліція не повідомила.
поки що... Поки що це от такі версії.
Мгм.
Лесю, от я от перше, що, на що звернула увагу, дівчинка не дійшла до школи. Десь є провина педагогів школи, яка не повідомила, що дитина не в школі. Коли мама спохопилася, виявляється, що дитина її була відсутня практично цілий день і не вернулася після школи. Ну, інше те, про те, про, про те, що ти сказала, що свідок чув крики про допомогу саме там, де знайшли тіло Валерії, і теж поліція не відреагувала. От в, от в медіа, от в суспільстві для німців, ну, звичайно, вбивство маленької дитини – це, це звичайно, шок. Чи вони от звинувачують те, що якось недопрацьовує ця система і що дітям, ну, неважливо, українці вони чи німці, що це не зовсім безпечно?
Ну, звичайно, це шок для всіх, але, ем, я ж знову ж таки кажу, критика на адресу поліції лунає зараз. Ем, від, від, відповіді на цю критику поки що офіційної немає. Побачимо, що з цього всього вийде. Звичайно, що критикують поліцію в цьому сенсі. Ем, критикують, ем, і, е, тому що, ну, в принципі, треба йти спочатку за першими свідченнями, які є. Тобто це логічно, це навіть ми не професіонали в цій, в цій сфері, розуміємо якось спонтанно. І от ми очікуємо, що саме, яку саме відповідь дасть поліція на все це.
Ем, але, зрештою, в Німеччині, в німецькому суспільстві зараз є дуже багато ем, різної інформації, яка е, обертається довкола поліції. У нас нещодавно був випадок ем, з вбивством поліцейського і нападом ножовим ем, у місті Мангаймі, ем, де поліцейський після цього нападу помер. У нас є ще один випадок е, буквально нещодавно у Франкфурті, де був також напад з ножем і також, очевидно, на українку.
На українку. Так.
Ми, відповідно, ми знаємо, щоправда, тільки з одного джерела, що це була українка з газети «Більд». Поліція говорить просто про сорокаоднорічну жінку, на яку напав з ножем дев'ятнадцятирічний афганець, як вони кажуть, газета «Більд», знову ж таки, навіть не називає його ім'я, Азман. Тобто дуже багато речей, які зараз мають справу з німецькою поліцією. Тому так окремо на випадок в Дьобельні я б, я б не сказала, що ем, зосереджена увага, дуже багато говорять е, передусім про вбивство поліцейського у Мангаймі, тому що це був дуже такий ем, е, страшний акт, і він такий, е, і дуже схожа ситуація з, у Франкфурті, їх навіть порівнюють ці випадки, тому що навіть е, зараз є версії, що, можливо, е, той вчинок афганця у Мангаймі, де був вбитий поліцейський, він якимось чином тригернув, так би мовити, іншого.
Угу.
Ось у нас є тут генеровані штучним інтелектом картини про те, яким чином могло це все відбуватися у Франкфурті, де жінка просто сиділа на, на лавочці і на неї ззаду напав цей чоловік з ножем. Ось, ось такі сумні, трагічні випадки зараз, які, ну, в принципі, побачимо поки що реакції такої величезної, окрім того, що на оці два ножові напади політики, наприклад, німецької, йдеться переважно про те, що вони все-таки ем, намагатимуться якомога активніше е, відсилати назад е, цих ем, людей, яких підозрюють у е, таких вчинках, або які є е, е, зловмисниками, е, злочинцями, тобто, щоб депортація якомога активніше проводилася. Це звучить дуже сильно, це дуже сильно вплинуло, ми думаємо, також і на результати європейських виборів, от саме це вбивство у Мангаймі. Ем, от, ем, нас, цей вчинок у, проти українки, очевидно, у Франкфурті стався трохи пізніше, після голосування, але мангаймський е, випадок дуже сильно, особливо смерть самого поліцейського, бо спочатку він був тільки важко поранений, пізніше. До українців На жаль, це чергові, е, дуже, не знаю, чи варто перелічити те, що сталося за цей рік тільки. Ми маємо вбити.
Так, і за цей рік, які вбивства ми постійно обговорюємо в ефірах із Лесею, ну просто кожна наша зустріч – це причина така непоправна трагедія. І я от знайшла, чесно, шукала просто це про інформацію про Валерію і натрапила новина, яку я особисто пропустила, що у Німеччині напала також на п'ятнадцятирічного хлопця з України.
Мгм.
Так, оце фотографія. Отримані рани були серйозними, підліток попри це зміг пройти ще кілометр, лікарі боролися за його життя просто на вулиці. Справу взяла під контроль місцева прокуратура. Це сталося двадцятого травня. Це у Дортмундському Нордштаті. Він був з двома друзями, близько двадцять першої почали розмовляти з двома дівчатами, а групі молодиків це, мабуть, не сподобалося і виникла бійка. Ну і е, оце, що з ножовими, з ножем накинувся серед білого дня у парку на ну, українку, ну, ти кажеш, що не, не підтверджує поліція, хоча скрізь у ЗМІ пишуть, що це була сорокаоднорічна е, українка.
Мгм. Українка, саме так, але, е, в-, і ще пишуть, що до цього вчинку у Франкфурті, Дортмунд, це, звичайно, це один з, перед цим був, звичайно, Бонн, наприклад, е, місто, в якому я живу, тут також був напад на хлопців, яких, е, збиралися вкрасти якісь навушники, також з ножем, також, е, дуже схожа ситуація. От, ем, просто, щоб пограбувати в цьому випадку було. І, ем, ми, ми, звичайно, маємо цю надзвичайно трагічну історію з, ем, е, Обергаузена, де було вбито двох українських баскетболістів. Тобто вже такий дуже-дуже великий список. Ем, поки що я не помічаю, щоб в Німеччині якимось чином, ем, казали, що для українцям стало небезпечно. Наприклад, у Франкфурті йдеться про те, що, ем, е, ця жінка сорокаоднорічна, вона, мабуть, стала випадково жертвою, тобто він шукав якусь беззахисну жертву, але це, знову ж таки, тільки перші такі тези. Побачимо, що тут буде далі, як вони розгортатимуться. Поки що говориться, що ні ісламістського, ні політичного якогось, е, мотиву для цього вчинку не бачать. От і, власне, ем, будемо бачити, я поки що, ем, мабуть, треба зробити запити скрізь, е, тому що офіційно поки що поліція про ті випадки, які до цього були, не повідомляє. Треба просто, мабуть, от навіть від нашого ЗМІ, е, запитати, який стан розслідування тих справ. Поки що, я так розумію, все ще тільки, тільки розслідується. В Німеччині все це триває, на жаль, досить довго. Е, вони або забюрократизовані процеси, або вони їх занадто ретельно проводять. Я сподіваюся, що останнє це факт. Ось, ем, ну і зрештою ще вбивство двох, ем, е, вояків українських, які перебували у Баварії.
Військове.
Так, ем, це було один з останніх таких випадків наприкінці квітня.
Ну і от я от, це, звичайно, це, звичайно, не Німеччина, це Польща.
Це всі.
Ми говоримо про взагалі безпеку наших біженців, які шукали прихистку в Європі і яких там вбивають. В Польщі порізали молодих українців. Це сталося в ніч проти дев'ятого червня в Варшаві. Зловмисники напали на двох молодих українців і завдали їм дванадцять ножових поранень. Про, так, про ці деталі розказували наші колеги з українських ЗМІ. Діти просто вдома після концерту і вирішили сходити до магазину. На них накинулися двоє хлопців, приблизно двадцять-двадцять сім років. Але подруга, яка була з хлопцями, приїхала з пораненим у лікарню, вона здивувалася і прокоментувала, сказала, що поліція сказала, а що ви хочете? Хочете, щоб ми їх теж підрізали? От, і тому виникає просто, виникає просто питання, чи дійсно якось до безпеки українських біженців, які, ну, попри свою волю зараз перебувають у Європі, чи якось до безпеки саме українців ставляться дещо легковажно?
Наскільки я знаю, українське посольство в Німеччині, принаймні, зараз, е, деякий час, я не знаю, чи вже минуло, треба перевірити актуально, пр-, просто зайти на сторінку посольства, але воно проводило опитування серед української громади в Німеччині щодо того, як почуваються себе українці. І, а я зі свого боку, оскільки я чую, що в громаді дуже така, е, непевна ситуація зараз, особливо після випадків у Дьобельні, у Франкфурті останніх, е, знову ж таки, цей список досить довгий цих трагічних випадків, відчувається таке, така нервозність. І я зі свого боку повторюю знову і знову українцям, які, ем, зазнають якихось вербальних атак з боку інших людей в Німеччині, які відчувають загрозу до свого, ем, до себе, щоб вони завжди з цими, е, з цими моментами зверталися до поліції. У нас українці, на жаль, не завжди йдуть в поліцію, поліція, відповідно, не бачить цієї проблеми. Тобто йдеться про те, що, е, можливо, це наївно, там, не знаю, якось образили трошки. Ні, це не наївно, це треба серйозно показувати, про це треба говорити. І варто обов'язково взяти, ем, е, участь в опитуванні, яке проводить зараз, ем, е, відповідна кампанія там наукова, е, з, через посольство України, тому що, власне, українській політиці, українським представництвам це також треба доносити до органів влади в Німеччині, наприклад, як в нашому випадку, про те, що укра-, як себе почувають українці, щоб вони почувають, відчувають загрозу, і тільки тоді, знову ж таки, цей великий маховик, цей великий такий бюрократичний механізм почне, можливо, працювати і думати.
Ем, хоча, зрештою, звичайно, дуже вже багато випадків, треба було б починати думати. Але поки що я особисто не бачила якихось, е, конкретних дій з боку, ем, Міністерства внутрішніх справ Німеччини, наприклад. Будемо дивитися, чи з-, відбудуться вони якось. Але, знову ж таки, апелюю до всіх українців, які зараз перебувають в Німеччині, зокрема за кордоном, щоб вони не, ем, нехтували, е, повідомленнями в поліцію, е, принаймні, якщо це не буде досліджено достеменно, навіть якщо вам здається, що це, ем, таке, е, можливо, н-, незначне правопорушення було щодо вас, але все одно це має принаймні в статистиці відбуватися і, е, показувати про те, що ця проблема існує.
Так, ну, розлучені війною сім'ї, родини, батько воює, ну, його просто, ну, слова мене вразили, я, каже, я захищаю, захищаю всіх дітей України, а не зміг вберегти свою дитину в Німеччині, в начебто безпечній країні. На жаль, така в нас якась така трагічна традиція, сумна, зустрічатися в етерах.
Саме так.
Так, дуже...
Це саме, саме те, що найжахливіше в цьому випадку, у випадку з, е, Валерією в Дьобельні, у випадку з баскетболістами в Обергаузені, що це були саме діти, і в випадку з тими хлопцями, які, сподіваємося, одужають після цих поранень ножових. І, ем, саме те, що це всі, е, кого я не зустрічаю в Німеччині, всі мої знайомі, колеги, вони постійно говорять, що це, ну, неймовірний факт, що люди, які ховаються від війни у нас, які знайшли тут захист, е, отаким чином, е, або втрачають життя, або втрачають здоров'я, що це, ну, нереально погано. І це, звичайно, німецьке суспільство це також не залишає абсолютно б-, байдужими.
Але дуже хотілося, щоб якось, ну, німецьке суспільство і правоохоронні органи, щоб вони вживали якихось конкретних заходів, щоб такого не траплялося. Ну і, звичайно, у випадку із смертю маленької Валерії, щоб злочинець був спійманий і, і покараний. І щоб ми, <laughs> та, щоб ми більше просто оці теми просто не обговорюють, не, не обговорювали, бо нам вистачає війни і втрат в Україні.
Так.
А тут таке, Лесю, дуже дякую, дякую за, за включення. Так, будемо стежити, читаємо поки що Більд, там остання інформація. В принципі, українські медіа так само активно висвітлюють цю інформацію і розслідування справи вбивства дев'ятирічної Валерії. Дякую, Лесю.
На все добре.
Дякую. Так, це була Леся Пульман. <clears throat>